Я хочу розповісти про людей, які загинули внаслідок ракетної атаки. Козир Аліна. Їй було 44 роки. Вона була дружиною Андрія, військового Збройних сил України. Він загинув ще у квітні минулого року. Його родичі вирішили перепоховати тіло на батьківщині в селі Гроза. До цього він був вже похований раніше в місті Дніпро. Останнім часом вона працювала за кордоном у Польщі і приїхала до України за день до трагедії. На фото Козир Андрій з його дружиною Аліною. Козир Денис – це син Аліни та Андрія. Йому було лише 24 роки. Він колишній військовослужбовець, демобілізований, проживав у місті Харків. Він жив за кордоном ще до повномасштабного вторгнення, проте після 24 лютого Денис з батьком Андрієм повернулися і стали на захист рідної країни. Батько Козир Андрій загинув у березні минулого року від смертельного поранення, а Денис обороняв країну більше як рік, проте звільнився з лав Збройних сил України за станом здоров'я. Козир Єлизавета – це донька Козир Андрія. Їй було лише 22 роки. Останнім часом вона проживала за кордоном у Польщі і приїхала разом з матір'ю до України за день до страшної трагедії. Батьки загиблої Козир Аліни, Гриб Микола, йому було 66 років, та Гриб Ніна, 64 роки. Вони були пенсіонерами. Ніна станом на сьогодні значиться як безвісті зникла. Тіло Ніни до теперішнього часу не ідентифіковано. На місці трагедії ми знайшли лише її паспорт. Дружина Козира Дениса Козир Ніна. 14 жовтня їй мало б виповнитися 21 рік. Вона працювала у Харківській гуманітарно-педагогічній академії і лаборантом та навчалася на 4-му курсі. Мати Козир Ніни Чагадаєва Людмила. Їй було 42 роки. Вона працювала організатором сільського клубу. Вона була волонтером та займалась гуманітарною допомогою місцевим мешканцям. Рідний дядько Козир Анатолій, йому було 69 років, він був пенсіонером. Приїхав на поминки разом зі своєю рідною донькою Пащенкою Ольгою. Їй було 34 роки, вона була домогосподаркою. В Ольги залишився неповнолітній син Валентин. Син був на заході України разом з бабусею Валентиною Анатоліївною, і тому вони живі. Двоюрідний брат Козир Ігор, 36 років. Займався волонтерством. Працював різноробом, клав тротуарну плитку, іноді таксував. Він приїхав зі своєю дружиною на поминки Козир Ксенією. Ксенія вижила у цій страшній трагедії. З ним був також неповнолітній син Козир Іван. Йому було 8 років. Він був школярем другого класу. Він загинув. Рідний брат тестя Гриб Іван, тіло якого до теперішнього часу не ідентифіковано. Вони були разом зі своєю дружиною Гриб Галиною. Обоє пенсіонери. Рідна сестра тестя Козира Андрія, Єроменка Єва. Їй було 70 років. Вона була пенсіонеркою. Зі своїми дітьми Маліковою Галиною, 35 років, та Єрьоменко Іваном, якому було 34 роки, вони були на поминках також. Їх тіла були сильно понівечені, і ідентифікувати брата та сестру вдалося лише після ДНК-дослідження. Троюрідний племінник Сірокуров Максим. У нього сьогодні день народження. 26 років.
Він був зі своєю дружиною Сірокуровою Аліною, їй було 23 роки, і вони обоє проживали в селі Шевченкове. Без батьків залишилися два малолітні сини. Філіп йому 4 та Кирило 2. Аліна працювала в салоні краси, а Максим був приватним підприємцем. Він продавав дитячі речі. Кума Платоненко Світлана, 45 років, зі своїм батьком Глушко Олександром, і позавчора йому мало було бути 70 років. Односельчани та друзі загинули староста Петропільського старостинського округу Нечволод Олександр. Йому було 60 років. Товариш Андрія Біловус Віталій, йому було 44 роки. Товариш Козира Андрія Харбака Ігор. Він вижив, приїхав на поминки разом зі своєю дружиною Харбака Тетяна, їй було 52 роки, та невісткою Харбака Ірина, 57 років, які загинули. Сім'я займалася купівлею-продажем свиней. Товариш Козира Андрія, Ходак Олександр. Йому було 70 років. Місцеві мешканці, які знали Козира Андрія. Пирожок Олександр, 65 років було. Пирожок Тетяна. Вони товаришували з грибами, як і Долганін Володимир, якому було 53 роки. Разом прийшли на поминки і разом всі загинули. Чепіль Віктор, 69 років. Чепіль Любов, 61 рік. Крисевич Ольга, 60 років. Бардась Раїса, пенсіонерка, їй було 72 роки. А її доньки, яка також загинула, Бардась Юлії, в неї залишилось двоє дітей. Пономарьов Анатолій, йому було 70 років. Його дружина Мамон Наталя, їй було 56 років. Соляник Тамара, вона працювала вчителькою в ПТУ і їй було 61 рік. Сапач Вікторія, їй було 47 років, вона працювала медсестрою на швидкій в селі Шевченка. Сапач Олег, Раніше працював в сфері сільського господарства. Котенко Любов, їй було 50 років. Андросович Микола, йому було 63 роки, та його дружина Андросович Тетяна, їй було 60 років, вони пенсіонери. Андросович Валерій, йому було 59 років. Сім'я Муховатий. Муховатий Володимир, йому було 47 років, він працював вчителем місцевого ліцею. Він був з дружиною Муховатою Світланою, 43 роки, та матір'ю Муховата Тетяна, їй було 65 років, вона була пенсіонеркою. Коваленко Григорій, йому було 59 років. Чикала Ганна, вона була пенсіонеркою, їй було 61 рік. Герасименко Анжеліка, їй було 47 років, вона працювала приватним підприємцем в селі Шевченкове, тримала квітковий магазин, в якому також ще продавалась побутова хімія та косметика. Пільгуй Ольга, їй було 48 років, вона працювала вчителькою в місцевому ліцеї. Нечипоренко Зоя, їй було 58 років. Одегова Олександра, їй було 74 роки, вона була пенсіонеркою. Значиться, станом на зараз, як зникла безвісті, тіло якої ще ми не ідентифікували. Фоменко Валентина, їй було 70 років, значиться, як безвісті зникла, тіло якої ще не ідентифіковано. Родичі власника кафе, де відбувались поминки. Пантелеєва Ірина, їй було 62 роки, вона є сестрою власника кафе. Її чоловік Пантелеєв Валерій, йому було 63 роки. Також була присутня їх донька Пантелеєва Ольга. Їй було 38 років. Вона племінниця власника кафе і допомагала готувати поминальний обід. З нею був також чоловік племінниці Пантелеєв Анатолій. Йому було 42 роки, який був товаришем також Козира Андрія. Запрошені на поминальні заходи також була медична сестра села Шевченкова Корх Валентина, їй було 62 роки. Її запросили на випадок, якщо комусь стане зле на поминках. Готували поминальний обід Ходак Галина, яка вижила, а також готувала обід Осипова Світлана, їй було 50 років, вона померла.
Це відповідь представнику ООН. За інформацією слідства, Козир Андрій, тіло якого перепоховували в селі Гроза, служив в Збройних силах України і загинув у 2022 році. За наявними даними, він не був високопосадовцем і не займав високі щаблі в Збройних силах України. Він був звичайним місцевим мешканцем, жителем села Гроза і загинув біля Попасної. Люди, які зібралися на поминки, це були місцеві мешканці, і всі вони загинули через ракету російської армії. Це звичайні люди, і серед них багато жінок, багато чоловіків. Це пенсіонери, підприємці, вчителі, медики, друзі. Всі загиблі і поранені – це цивільні люди. Серед них немає жодного загиблого чи пораненого військовослужбовця. Поминки свого батька. Він вже був демобілізований, він не був військовослужбовцем Збройних сил України на момент трагедії. Він звільнився з лав ЗСУ за станом здоров'я.